Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Укажіть рівняння, коренем якого є число два. І варіанти відповідей: А. Дріб чисельник різниця х і два, знаменник х дорівнює нулю. Б. Дріб чисельник х, знаменник різниця х і два дорівнює нулю. В. Дріб чисельник сума х і два, знаменник різниця х і один дорівнює нулю. І Г. Дріб чисельник різниця х і два, знаменник різниця х і два дорівнює нулю. Рівняння Б і Г ми зразу виключимо, тому що число два не може бути коренем даних рівнянь, бо саме число два перетворює знаменник в нуль, а ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Перевіримо перше рівняння. Підставимо замість х число два. два відняти два – це буде нуль, нуль поділити на два буде нуль. Корінь рівняння. Якщо візьмемо в, то два додати два – це буде чотири, і два відняти один буде один. чотири поділити на один нулю не дорівнює. Тому коренем число два є коренем першого рівняння. Відповідь А. Номер три із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер три з домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім виконано.